Пішли, пішли. Ти подиви на цей знак. Ти подиви. О. Ага. Босяка. Босяка. Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр, в ефірі Moon Hell. Е, я перепрошую за свій голос, все ще він страшнючий. Ми сьогодні трішки побігаємо Moon Hell, поки тут не потрібно буде дуже багато говорити. Тому що довго не зможу. А вже на вихідних побавимося в Hogwarts Legacy. Е, так, е, це ми закрили портал, наскільки я пам'ятаю. Тепер у нас було два шляхи. Опа, ну давай. Опа. Ага. Я пам'ятаю, у нас було два шляхи, якими ми так і не сходили. Опа. Є, є, я пам'ятаю все. Я пам'я... Я не все пам'ятаю. От тепер я все пам'ятаю. Так, ось ці два шляхи. Куди ми сходимо? Куди ми сходимо? У нас є широка доріжка і не дуже. Ось там я бачу вихід із печери. Я туди не дуже хочу йти поки що. А, блін, давай. Ага, є. Підемо поки сюди. Мені здається, тут, можливо, знайдемо якусь е, цікавинку. Опа. Бляха, все взривається. Що це за... Ага, нормально. Куди не підеш? А, місячний камінь. Місячний камінь. Дивим. Та блін. Ого, ого. Так, блок є. Давай. Давай. Так, тепер я. Гарно, гарно. Оці чуваки стагеряться. Оці чуваки стагеряться. А отой придурок ні. Добре. А ти бачиш, він мені броню пробиває. Я ставлю блок, а йому похеру. Я можу пробити ту стіну. Стіна пробита. А блін, опять довбаний портал. Та що ж воно все таке одноманітне, ну? Збережемося. Ну і пішли, ну і пішли. Дають нам одні портали, то пішли в портали. Значить, нас зачинимо цей портал по дві сторони і підемо, значить, туди. Добре. А що ви хотіли? Да, отаку розробники українські зробили одноманітну гру. Я не винний, ви не винні. Але просто хочеться подивитися, що далі взагалі.
Мені цікаво, що вони придумали е, на останнього боса. Давай, давай. Тепер маленький удар. Ага, тепер я. Хорошо. Меч прекрасний. Меч поки що прекрасний. Е, скіл на відхил у нас є. Скіл на відхил у нас є. І мене це дуже радує. Ча-ча-ча. Хорошо, хорошо. Е, тому мені... А ти де взявся? Давай. Оп, оп. От так от. Давай. Оп, нападло. Нападло. Хорошо. А ми вже в такому порталі були, я навіть пам'ятаю цей шлях. Ага. Так, тримай. Бляха. Їх чи зловить треба, чи зловить треба, ну, коли вони не в анімації, щоб воно застагерилося. Тепер маленький, тепер я. Та, бачиш, щоб застагерить монстрика, треба саме зловити, коли він стоїть в ем, вихідні, вихідному положенні. Типу, ну, не, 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 не в якійсь частині анімації удару чи чогось іще. Це дуже хреново. Це дуже хреново. Ось оцей придурок отхилюючий. Ага. Так, так, ти спокійно, спокійно, спокійно. Ага. Ну, в принципі, більш-менш вийшло.
Моя віра стає міцнішою.
Слухай, він вийшов праворуч, але я не второпаю, я пішов би праворуч. Хай хілка лишається. Ні, хильнемося. Хильнемося до максимума, господи. У нас є ще... Я, я ще не знаю, наскільки сильна моя хілка. Так, вихідне положення ти став, тепер я б'ю. Хорошо. Ага, давай бичок. Так, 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 так. Хорошо, хорошо. Здається, нам сюди. Мені щось так здається. Та, диви, тут і хілочка є. Ага, давай. У! Тихо, тихо, нема стаміни. Нема стаміни, дядь. Гарно. А чого вони не відхилюються більше? <laughs> А що за фігня? Чи це в мене наскільки охренительний меч? Так? Ти в вихідному положенні? Нормально. Я не знаю, хілку поки не беру. У нас е, максимальне здоров'я. Ми максимально е, віруючі. Так?
Ой, гарно. Ой, гарно. Просто меч таща. Меч таща. Е, віра на максимумі, значить здоров'я на максимумі. Що може бути краще у пекельній брамі? Так, ага. Падло. Падло. От падлота. Ну і хай в нього там один удар лишився. Ого, та ти бачиш, крутий. Як тобі таке? Мерзотна падлюка. О. Ви помітили, я просто професіонал уже. Здоров'я майже не втрачаю. Я здоров'я майже не втрачаю. Я просто йду як термінатор, я не знаю, як віруючий лисий термінатор. Просто на пролом. Невже ми з першого разу портал пройдемо? Ти подиви, це вже друга хілка, яка мені не потрібна. Це друга хілка. М? Вірте в мене, вірте в мене, і все буде добре. Що це ми візьмемо? Спис якийсь. Спис Лудріка. Ну, подивимося, подивимося. Гарно. Це буде мінус один. Так, добре. Давай свою велику какашку. Гарно. А давай одразу і спробуємо, так? Ага, воно літає, воно літає, я зрозумів. <laughs> Я думав на паузу ставиться, окей. Нічого страшного, нічого страшного. Перевіримо наш відхил. Перевіримо наше зцілення. Охренеть, воно зцілює. Так це читерство. Нічого страшного. Все. Пограли і добре. Пограли і добре. Тримай, тримай. Ніфіга собі. А воно так нормально зцілює. Це як переносна хілка прям. Я хочу подивитися на списи. Е, наприклад, у нас меч наш дає двадцять сім шкоди. Це офігенно. У нього дуже швидка ш... швидкість. <laughs> Е, спис дає двадцять один шкоди, але іще й у нього є шанс крита. двадцять два відсотки. Ну, блін, лайно собаче, я не знаю. Я, я навіть... Ні, ну чисто раді прикола спробуємо, да? Ми, ми ж маємо все подивитися тут. Не знаю, це і мені потрібно буде більше ударів робити. Ну таке, ну таке.
Мені потрібно це зруйнувати.
Руйнуємо. Хочеш це зруйнувати, значить руйнуємо. Боже ти мій, люди добрі, ви тільки подивіться, ми просто з першого разу на easy, на розслабоні. Будучи хворим, я просто пройшов, розмовляючи з вами. Це ж, це ж, це, це я не знаю, наскільки я майстерний став в цій грі. Дайте мені важкішу складність, будь ласка. Гра занадто легка. Гра занадто легка.
Вертаємось назад. Оце ще оце ці повернення назад. Нафіга мені пішка драла повертатися назад? Ну, що це таке? По пустому майже е- локації по пустій. Не прикольно. Не прикольно. Ага, бачу хілку. <laughs> Добре, щоб я поставляв хілки, та? Хоч будемо знати, куди йти. Е, ладно. Трошки стаміну будемо берегти, бо хрень його зна, мало ли щас якась зараза вилізе на мене. І все. А я без стаміни. Я хоч правильно йду? Ага, та, я правильно йду. Он той портал. Ну, все тоді, диви, зачинили ще один портал, значить у нас лишається один шлях всього. Е, і це той, що на двір веде. Все. Той, що на двір веде. І, значить, дивимося, що там. Може там хоч якийсь босик новий буде, чи що. А, та, якось то яскравіше стало. Оце місяць тут. Йоханий, оце тут місяць. А ну <laughs> чекай, треба його зловити в гарній, гарній композиції. А ну, шукаємо гарну композицію. Давай. От так. А? Ой. А ну. О, ну, непогано, в принципі. Ні, але ну отак. Ну та-та-та, я зловив непогано. М? У нас уже сто чотирнадцять віри, тобто нам іще половинка приблизно, і ми зможемо взяти м, пасивку ту, що більше. Ну, те, що ми міцнішими будемо. Місячний камінь, будь ласка. Ага. А що це у вас тут таке тут сталося? І чому знову ця бомбочка активна? Я ж їх підривав усі. Опа. А тут що? Оцього я не помітив. Тобто у нас іще один шлях відчинився новий. Окей, окей. Ну давай провіримо. От тух ти ти ба, який я. Ти падло таке. А що таке зі списом? Якесь спислення. Ух ти, я щось бачу. Я щось бачу. Давай. Ага, а що це таке? І ще один меч. Меч Ордик. А ну. І диви, тут ще й вхід, бляха ти муха. Е, дивимося на меч Ордик. Не спис лайно. Ну, друзі, будемо відверті. Спис лайно. А. А чо так? Я, я назад візьму меча цього, меч Феріні. А чо так це? А чо? Е, ну, ладно.
Гірший меч знайшли, і ми знайшли ще один шлях донизу. І ще один шлях туди. Ммм. Що робить будемо? Пішли, знаєте що? Ми запам'ятаємо це місце. Я просто не знаю, куди ми дійдемо. Ну. У нас ще там ото прохід. Е, давай глянемо. Е, давай глянемо. От як. Ми зараз підемо подиви, визирнемо, що там. Ми визирнемо, що там е, на дворі. Ага, нормально. Я просто хочу перевірити, що ось тут. Чи не глухий кут тут. З цими бомбочками довбаними. Так, все добре. Ось все, ти подиви. Не, ну меч, меч прям, меч прям руле. Гарно. Та, меч, меч руле прям. Оце ніхрена собі мечака. Та, це на двір вихід. Це вихід із печери, і я, мабуть... Блін, куди він? І тут не дуже гарні звуки, я вам скажу. Мені просто цікаво. Ні, я тут точно ще не був. Я сто відсотків тут ще не був. Я тут сто відсотків ще не був. І ми сюди і не підемо. Я зрозумів, це тут щось, це тут щось цікаве. Ідемо назад, ну, то типу такий... Е, то, то типу такий був... Е, м, ну, типу скритий чи що прохід. Ой, стамінка, вибач, дядь, зараз, зараз, зараз. Типу скритий прохід, тому сходимо зараз... Це зараз що було так? Десь кукуська прилетіла. <laughs> Ви бачили? Така... Це, за що я? Ну, а що, весна вже, та я відчинив вікно. І приперлася якась кукуська з вікна. Е, так от, за що я говорив? А, е, так от, тут аж скритий типу прохід. Правильно, ну, ми знайшли меч, ми знайшли цю... Е, зараз ще провіримо отут що. Зараз ще провіримо отут що. Ой, блін, які ж тут далекі е, ходи. А як тут краще працювати? Далеко ти там? Ну, та, з виду далеко. Слухай, блін, а як тут краще? Типу, знайшов хід і, типу, ну... Ну, це ти даєш. Знайшов хід туди і йде? Ну, ось, все, от ми знайшли хід, ми йдемо сюди, правильно? Як ми сюди заліземо потім?
Ага, клас. Читати. Давай. <clears throat> І так. Шкода залишати своє велике господарство і такі родючі землі. Але мертвим це все ні до чого. Маняття вже по повозах розклали. Як тільки останній врожай зберемо, так і вирушимо до застави за найманцями. А з ними можна пройти і через всі королівства, і міжусобною разниною до самого храму сонця. Тільки його ченцями під силу вигнати з наших земель велике лихо. А біда пішла від проклятих місячних окультистів, і з кожним днем все ближче до нас підбирається. А, підбирається. Спочатку лише чутки долітали, а потім і обози біженців через наші землі пішли. Люди кажуть, що місячного храму вогняні демони лізуть, спустошують округу і живе вбивають. І з кожним днем цих тварюк все більше, а межі їхніх володінь дедалі ширші. Вночі до нас уже долітали крики жаху та предсмертні стогони з долини. Аби встигнути зібрати врожай, без нього нам найманців не прогодувати. Хоч би ще один день виграти. Зрозуміли. Так, це що? Книга навичок. Додає один бал навичок. Клас. А, так а може ми на мечах краще б'ємося, тому що ми, е, типу ж прокачали мечі? Що оце дає? Це дає броню. Ця навичка додає броню. Броню броням. <laughs> Ну, люди добрі, ну перекладіть же ж нормально якось. Ця навичка додає броню ще там. Ну, це я зрозумів, що ви тут мали на увазі броню броням, але треба якось по-іншому. Я... Що це за звуки? Я не хочу списи качати. Е, мені подобаються молотки, мені подобаються мечі. Ну, меч як справжній лицар, та? Качаємо меч. Тим більше ми зараз з мечем ходимо. Все. А-та-та-та. А, це все? О, так нормально. Окей. Якщо це все, то добре. Все, навичку взяли, е, значить, книжечку. Ой, дядя, дарма ти до мене прийшов, я з прокачаним мечем. Книжечку взяли, значить, це почитали, значить, ідемо сюди. Ідемо сюди, не знаю, що тут буде, наскільки далеко нас це, цей хід заведе. Опа. Нормально. Але, ну, треба ж дивитися. Я надіюсь, що він нас не доведе. А, та? А чому я раніше не побачив цього? Ну, я ж, я ж вірно зрозумів? Ну та, прекрасно, прекрасно. Все. Ми облазили все. Це просто був інший шлях. І тепер ми вийшли, куди нам потрібно. <clears throat> Що це за звуки такі дивні?
Бамц. Нормально. Так, тут що? Це кладовище. Це буде палить мене. Ти можеш зруйнувати цю стіну? Ні, не можеш. Ти можеш тільки обпектись об неї, бляха. А, це що таке? Вхід в якийсь склеп. Зараз зайдемо в склеп, а що? Опа. Гарно. Що, йдемо в склеп? Давай глянемо, що це таке. А, це знову якась фігня, з якої повилазила. Ну, давай. Пішли в склеп. Я там бачу сейв. О, хілоч, хілочка і збереження. Хиляємося, зберігаємося. Це значить, це дуже добре. Це значить, склеп буде щось цікаве. Я надіюсь. Я надіюсь на це. Е, все, далі дорога йде в оту ж оцю будівлю. Е, поки що ми її лишаємо. Ні, тут цікаво нічого немає, просто обгорілі тіла. А ми сходимо в склеп. Пішли, пішли. Ти подиви на цей знак. Ти подиви. О! А це часом ми не використали отой ключ, який ми знайшли у будиночку, а? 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 Цікаво, цікаво. А ну, інвентар. А, ну та, інвентар тут не інвентар. Добре. Ніфіга собі скелети ще якийсь здоровий. Це що тут за гіганти були? Алло. Ладно, ну, я ж оце... Да, мені ж оце розбивати не треба, та нічого. Ого! Просто пекельна армія. Так, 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 спокійно, спокійно. Ау. А? О-о-о. Ти, ти напрашуєшся на бійку. Хилимся. О, таке моя віра стає міцнішою. Ти подиви, як воно захилює нас. Обалдеть. А вона і стаміну захилює. Мабуть, бо я щось стаміна швидше піднімається. Так, добре, що тут цікавенького є? Ну, окрім стіни, яку ми можемо зруйнувати. Ага, і що? Амулет сонця. Додає один сонячний щит для захисту від зла. Он він зверху, бач? Воно.
І що це таке? А трішки, ну, пояснити більш детальніше ви не хочете, що це? Ага, дякую. Додаткове життя. Угу. Тобто, якщо ми помрем, якщо ми все ж таки помрем, нас оця фігня, типу, не дасть нам померти, і буде сонячний щит, і ми будемо живі. Цікаво, воно нас відхиляє на повністю, чи просто лишить з маленькими хпшками, і ми лишимося живими. І я пам'ятаю, що оці точечки, оці місячні диски, чи що воно таке, щит сонця, е, значить, коли я був на хілки, е, хілки відновлюють оці. Тобто, якщо ми вже геть помремо, вони будуть відновлюватися. Або якщо ми використаємо таку штучку, ми зможемо відновити їх ось тут. А, прикольно. Добре, прикольно. Все, погнали, мабуть, що? Місячний замок, так? Дивимося на місячний замок. Зараз я тут пройдусь. І мені от цікаво, вони поникали, типу, всякі цікавинки, чи, чи навряд чи, ну, не заморочувались з цим. Бо локації такі, ну, типу, доволі просторі, можна десь полазити, є куточки цікаві. Але в цих куточках нічого немає. Абсолютно нічого немає. Все, йдемо до місячного замку. Щось вже цікавіше стало, так? Ага. Босяка. Босяка. Це прям уже справжній босяк. З музнякою. Та помри, сучка! Ага, непогано, відновлюємо стамінку. Охренеть, який він епічний. Ну, не він сам епічний, а він кричить епічно. Кричить він епічно. Мені подобається. Давай. Гаразд. Ах ти! Нічого страшного, нічого страшного. Блін. Моя хілочка не відновлена ще. Але нічого. Спокійно, спокійно. Б'єм. Зараза. Спокійно. Треба пережити. Треба пережити, поки не відновиться моя хілка. Ще ближче підходимо. Апа, непогано, непогано.
Непогано, поки все гаразд. Я надіюсь, тебе од- одна стадія. Як до тебе підійти, га? Що ти робиш? Що ти робиш? А це вже не чесно, ти знаєш? Абсолютно нечесно. А дивись, сука, я тільки вбив цього. Б'єм. Нормально. Так, стамінку відновили. Давай. Гаразд, масуха. Б'єш масуха? Ні, мобика призива. Ого, більше мобиків. Ну давай, а то мені тут наче скучно не було з одним. Ти не подиви на цю падлоту. А, так, добре, цей відновився. Але так, хпшок він нам не, не лишив. Віра! Ага. А, хорошо. Я зрозумів, вибачте, вибачте. Стаміни геть нема. І ще раз. Хорошо. Добиваємо. Хорошо. Nice. Бос переможений. Це було б епічніше звучало, якби в мене не закладений ніс був. Nice, так, ні, ну, але одне життя витратили ми на нього. Це класно, оцей місячний, значить, диск, чи що воно, це прикольна штука. Воно, типу, нам не відновлює, як виявилось, хпшки. Ми, ну, типу, але половинка лишилась. Це класно, це класно. Е, дуже корисна річ виявилася. Так, а що тут? А... <clears throat> Пішли по підлозі, поки, ну, понизу, точніше, полазимо. Оце та. Там був просто ще... О, nice, збереження. Клас. Е, давайте будемо цей замок досліджуватись у наступній серії. Прям цікавенько, що тут буде, але в мене вже трішки горлишко болить, тому ось обосяк убили і супер. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить.